І поговоримо про тести тепер уже дорослої, потужної ROG Xbox Ally X. Це саме та модель, яка має чіп Ryzen Z2 Extreme. Ну і на ній тестували більш вимогливі ігри. Якщо читати відгуки журналістів про пристрій, то вони кажуть, що ігри йдуть шалено круто. Але якщо дивитись знову таки реальні результати, реальні тести, коли ти на відео бачиш, як воно працює, то, м'яко кажучи, не все так однозначно і різні враження. Давайте розбиратися. Doom Dark Ages, який працює на середньо низьких 540p, плюс FSR Performance і поверх іще накладається AMD Frame Generator. Все це працює в приблизно 70 FPS. Ну і от цікаво, да? Ну, з однієї сторони, 70 FPS це не так уж і погано. Для портативки це взагалі шалений результат. Але не забуваємо, що таке фрейм-генератор. По суті, це X2 кадри. І якщо взяти просто сухі цифри, які ми отримуємо без фрейм-генератора, то там буде набагато більш цікаво. Дивіться, без фрейм-генератора гра має видавати приблизно 35 кадрів на секунду. І це ще не самий низький FPS. Ви ж розумієте, да, що далі будуть заміси, далі будуть вибухи, далі буде купа мобів, і там можуть бути просадки по FPS. Ну і плюс, понятно, 35 кадрів ми беремо нижню планку, від неї ми додаємо фрейм-генератор і отримуємо ті самі 70 кадрів на секунду. Це вже не дуже круто. Якби результат якийсь більш-менш був би без фрейм-генератора, це було б класно. Ну або якщо б у нас було б там 50 FPS, хоча б 50, і туди додати фрейм-генератор. Це було класно. Але по факту, ну, 70 кадрів, але з фрейм-генератором, тобто 35. І це усе на 25 ватах. І отут починається саме цікаве, тому що у мене зараз вдома лежить ASUS ROG Ally X, перше покоління, да, на Extreme One процесорі. І тут є одна маленька деталь. Дивіться, на відео видно, що Doom Dark Ages запущений на 25 ватах, які відображені в верхній частині екрану. І раніше ця шторка показувала загальне споживання ват. Тобто, можливо, якщо логіку вони не чіпали і там приблизно та сама прошивка, то, можливо, консоль працює на відео в 17 ватах. Це таке може бути. Тобто не на повну катушку на тестах її ганяли, розумієте? Це може таке бути. Або, можливо, це реальний показник, якщо вони виправили показання в шторці. Просто якщо ви не зрозуміли, да, якщо взяти зараз перший ASUS ROG Ally X, то в шторці іде ТДП не конкретно на ГПУ, на АПУ, да, а конкретно загальна консолі. Але, можливо, вони в новому поколінні трішечки логіку змінили. Коротше, що я можу сказати? Показники наразі не дуже гарні. Я б сказав би, що Doom Dark Ages без запасу по FPS працює, але все ще є надія, що це не ті показники, на яких треба було проводити тест. Так що знову таки чекаємо Digital Foundry, хай проводить, да? Ми будемо чекати, вивчати і дивитися фінальний результат. Тому що якщо біла консоль, це, можна сказати, гівно в шлейках, ну для мене, моя персональна думка, то чорна консоль все ж таки, знаєте, як я казав, не хочу, не буду, а потім не лізь туди, вона тебе зіжре, і мене вже чорна консоль тягне. Павло, купи мене, купи. Я такий, ладно, ладно, здаюсь, мені цікаво, цікаво. Коротше, дуже цікаво, що воно там буде показувати по результатам. Ну, хочеться подивитись власними очима. Ну і цей блогер також показав кадри, запущено на портативці Gears Reloaded, який працює в плаваючих 45-60 кадрів на секунду на тих самих 25 ватах. До речі, цю гру нормально перетравлює Steam Deck. От сьогодні я дивився тести Steam Deck. Steam Deck там видає 80 FPS. Да, там можна поставити більш хороші налаштування, тоді буде 60 FPS, але, чесно кажучи, ну ця гра точно на звання бенчмарка не підходить. Тобто стара добра консоль тягне цю гру нормально, а для чорного Asus треба було обрати щось дуже потужне, соковите, щоб, як то кажуть, розкрити потенціал, якщо він там, звісно, є.